Вітаю, піпле! Купа цікавостей чекає в цьому відео, тож тисніть вподобайку та підписку. Дякую за щомісячну підтримку та разові донати, і відразу починаємо. Почну з Summer Game Fest і що він нам приніс. Cyberpunk не приніс, Phantom Liberty показано не було, проте з'явився витік, що доповнення оцінюють в 30 євро. А от з обіцяного NetherRealm привезла геймплейний трейлер нової смертельної битви. Показаний ролик не тільки продемонстрував криваві побоїща, а й пролив світло на сюжет. Також на сцену вийшов креативний директор студії Ед Бун, щоб докладніше розповісти про файтинг. У ролику приділили увагу камео бійцям, окремому набору героїв, які зможуть допомагати в битві. На екран під смужкою здоров'я вивели спеціальну шкалу, яка відображає накопичену енергію для призову. Тож спамити своїм товаришем не вийде. Частина героїв буде доступна виключно як камео, але інші, такі як Скорпіон чи Sub-Zero, з'являться і в основі. Бун уточнив, що деякі з камео бійців є кивками в бік найперших ігор із серії. Серед таких персонажів Джакс, Кано і Соня. Крім того, керівник підтвердив, що Жан-Клод Ван Дам озвучить Джонні Кейджа в MK 1. Бун пообіцяв розповісти більше про файтинг протягом літа. Перша Mortal Kombat стартує 19 вересня на ПК в Steam та Epic Games Store, PlayStation 5, Xbox Series і Nintendo Switch. Також було показано новий трейлер Souls-like Lies of P. Разом із ним у мережі відкрився доступ до демоверсії гри на всіх платформах, і розробники підтвердили дату релізу проекту – 19 вересня. Новий ролик присвятили мальовничим локаціям і незвичайним супротивникам, яких Пінокіо зустріне під час своєї подорожі містом Крат. Також у трейлері можна побачити кілька здібностей живої ляльки. Нові скіли персонаж отримує після заміни частин тіла. Lies of P стартує 19 вересня на ПК в Steam та PlayStation і Xbox, включно з Game Pass. Remedy ж привезла на Summer Game Fest геймплейний уривок з Alan Wake 2. У представленому фрагменті агент ФБР Сага Андерсон бореться з чудовиськом, жертвою вбивства, яку оживили темні сили. Геймплей нагадує про першу частину. Сага послаблює ворога за допомогою ліхтарика, а потім шпигує його свинцем. Нагадаю, що у другій частині буде два головних герої – Алан Вейк і Сага. Якщо вірити розробникам, проходити їхні історії дозволяється в довільному порядку. Alan Wake 2 стартує 17 жовтня на ПК в Epic Games Store, PlayStation 5 і Xbox Series. Ubisoft теж не лишилася осторонь і анонсувала свіжий проект за франшизою Принца Персії – стильний сайд-скроллер «Принц Персія. Втрачена корона». Головним героєм історії стане воїн на ім'я Саргон, який здатний керувати часом. Протагоністу доведеться пройти нелегкий шлях, щоб врятувати викраденого принца Хасана.
Розробники обіцяють безліч локацій, створених під натхненням від імперської міфології, купу секретів і побічних місій, а також захопливі битви. Нова частина Принца побачить світ 18 січня 2024 року на ПК в Ubisoft Store та Epic Games Store, PlayStation, Xbox, Nintendo Switch і Luna. Подробиці про гру компанія приберегла для власного шоу Ubisoft Forward на 12 червня. Приготуйтеся до вибухового кооперативного шутера, натхненного фільмами жахів і бойовиками 80-х. Такими словами супроводжували анонс Джон Карпентер Toxic Commando розробники Saber Interactive і видавництво Focus Entertainment. Toxic Commando від Джона Карпентера – це шутер від першої особи, в якому геймерам належить об'єднатися для знищення натовпів гулів. Головна мета групи – побороти бога бруду, який плодить орди зомбі. Як свідчить опис гри, ця тварюка вибралася з надр планети, коли люди намагалися приборкати міць ядра Землі. Гра розробляється для ПК, Epic Games Store, PlayStation 5 і Xbox Series. Реліз заплановано на 24 рік. В основі гри лежить власний рушій Saber Interactive під назвою Swarm Engine. На ньому працює і World War Z Aftermath. Уже відкрито набір на закрите бета-тестування шутера. Final Fantasy VII Відродження обзавелася геймплейним трейлером і приблизним терміном релізу – початок 24-го року. У другій частині ремейка Клауд, Айріс та інші члени групи виберуться з Мідгарда. У свіжому ролику Square Enix частково показала світ за межами мегаполісу. Також у ролику продемонстрували поїздку на Чокобо, кілька спекотних битв і процес дослідження оточення. Нарізка катсцен пролила трохи світла на сюжет. Товариші вирушать на пошуки мечника Сефірота, якого всі вважали мертвим. Final Fantasy VII Відродження пропишеться тільки на PlayStation 5. Фізичне видання вирішили вмістити не на одному, а відразу на двох дисках. Larian Studios представила трейлер, присвячений новому ключовому персонажу Baldur's Gate 3 – політику Енверу Горташу. Також у ролику вперше показали геймплейні кадри з міста Ворота Балдура. Свій голос Горташу подарував актор Джейсон Айзекс, який знайомий багатьом за роллю Люциуса Малфоя у фільмах про Гаррі Поттера. У ролику також показали автоматонів. Їх місцевій владі надасть саме Горташ, який стане або союзником головного героя, або ворогом. Зараз Baldur's Gate 3 перебуває в ранньому доступі. Повноцінний реліз заплановано на 31 серпня на ПК, в Steam та GOG і PlayStation 5. Також заявлена розробка порту на Xbox Series. Ну і багато подробиць про нового павука, або навіть павуків. Було розкрито дату релізу Marvel's Spider-Man 2 на PlayStation 5 20 жовтня 2023 року. Також Джеф Кіллі поговорив із розробником у прямому ефірі. Наживо на конференції з'явився креативний директор Insomniac Games Брайан Інтіхар і розповів докладніше про лиходіїв, які протистоятимуть Пітеру Паркеру і Майлзу Моралесу. Для розробників стало викликом створення Крейвена мисливця. Цей противник не володіє ні магією, ні Високими технологіями, але девелопери постаралися зробити сутички з ним цікавими. Також Брайан підтвердив, що павукам доведеться битися з Веномом, але цей лиходій отримає неканонічне походження. Із симбіонтом зіллється не Еді Брок. Творці вирішили розповісти оригінальну історію, відмінну від коміксів або фільмів. Передзамовлення гри відкриються 16 червня. Їхні власники отримають ранній доступ до костюмів обох павучків з різними кольорними палітрами, кілька очок навичок і не тільки. Також розробники показали бонуси для покупців делюкс видання. До нього входять 10 унікальних костюмів, дві наклейки фоторежиму і ще очки навичок. У колекційне видання увійде фігурка Венома, який б'ється з двома героями відразу. Marvel's Spider-Man 2 вийде ексклюзивно на PlayStation 5, але це не точно. З Summer Game Fest все. А от подейкують, що на Xbox Game Showcase відкриються попередні замовлення на Starfield. Це має сенс з огляду на те, що до релізу гри залишилося 3 місяці, а це стандартний період для початку кампанії з попередніх замовлень. Відбувся реліз System Shock Remake, і Digital Foundry вже похвалила гру, назвавши її одним з найкращих ремейків в історії. До того ж, за перший тиждень гра заробила майже 3 мільйони доларів. З їхніх слів, гра зуміла зберегти дух оригіналу, водночас значно оновивши графіку та зберігши хорошу оптимізацію. Багаторічне очікування було варте того. Ще довге очікування було варто Diablo 4, адже відбувся реліз Diablo 4 і досить успішно, з великим очікуванням, неймовірною кількістю фанатів і майже 1 мільйоном глядачів на Twitch. Тайтл називають однією з найкращих ігор Blizzard. А також стають відомі подробиці розробки провальної Redfall. Arkane наймала розробників для Redfall, не кажучи їм, що це буде багатокористувацька гра, говорить журналіст Джейсон Шрайер. У підсумку штат співробітників не мав достатньої кваліфікації для роботи з мультиплеєрними шутерами, оскільки ті мали досвід розробки в інших жанрах. Сама компанія не хотіла згадувати про це у вакансіях, оскільки гра ще не була анонсована на той момент. До речі, сама Arkane розуміла, що запуск буде поганим. Кажуть, вони сподівалися, що Microsoft скасує гру або хоча б перезапустить розробку. Проект давно потерпав від нечіткого напряму розробки, високої плинності кадрів і нестачі фінансування. Показали хорор Haunted Memories The Return, в якому гравцеві доведеться тікати від власних страхів. Справа в тім, що перед початком гри потрібно буде заповнити спеціальну форму, вказати свої фобії, на основі яких і будуватиметься геймплей. Дати релізу поки немає, але вже є сторінка у Steam. У тому ж Steam вийшло оновлення для трилогії S.T.A.L.K.E.R, але згідно з описом, патч тільки вносить зміни в послідовності ініціалізації рендерів для усунення проблеми із зависаннями гри на комп'ютерах із процесорами Intel Core 12-го покоління, що працюють під управлінням Windows 11. Так що нічого суттєвого для більшості.
Take-Two повідомила про зниження доходів від франшизи GTA у 2023 фінансовому році на 300 мільйонів доларів. Це призвело до зменшення чистого доходу компанії від консольних ігор на 225,1 мільйона. Відсутність нового контенту для серії стала основним фактором зниження доходів Take-Two за межами США. Тому компанія, ймовірно, робить усе можливе, щоб GTA 6 вийшла вчасно. До того ж, за словами аналітика, у GTA 6 буде близько 14 мільйонів проданих копій у день релізу. І з'явилася інфа, що розробка Cyberpunk 2 офіційно розпочнеться наступного року. На нещодавній зустрічі інвесторів керівництво CD Projekt підтвердило, що є американський підрозділ у Бостоні, який прикріплений до сиквела, почне свою роботу на початку наступного року. Компанія вже витрачає гроші на препродакшн Cyberpunk 2, але очікує помітно збільшити інвестиції у створення прототипів, коли нова студія вже відкриє свої двері. У 2024 році також планується збільшити інвестиції у створення прототипів нового IP компанії під кодовою назвою Hadar. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Стосовно угоди Activision Blizzard і Microsoft. Отже, Activision Blizzard може піти з Великої Британії, щоб обійти блокування угоди з Microsoft. Наразі компанія очікує на результати апеляції, і якщо регулятор не прийме умови корпорації, та офіційно покине ринок. А от Південна Корея схвалила угоду Microsoft і Activision Blizzard. Корейські антимонопольники зазначили, що у них немає побоювань щодо купівлі навіть у тому випадку, якщо ігри Activision Blizzard стануть ексклюзивними. Зростання числа передплатників PlayStation Plus і Xbox Game Pass майже зупинилося. Sony і Microsoft практично досягли стелі за кількістю передплатників своїх сервісів на консолях. Водночас продажі звичайних фізичних і цифрових релізів ігор демонструють переконливі показники. До речі, Microsoft оштрафували на 20 мільйонів доларів за незаконний збір інформації з дитячих акаунтів Xbox, адже дитина могла вказувати певний обсяг особистої інформації без дозволу батьків. У Microsoft назвали порушення збоєм зберігання даних, але штраф все одно доведеться заплатити. Apple представили AR-окуляри Vision Pro за 3,5 штуки баксів. Користувачі зможуть керувати пристроєм за допомогою жестів, голосу і руху очей. Окуляри з'являться в продажу на початку 2024 року. І, чесно кажучи, знову ж таки, це щось незрозуміле за overprice. Тому поки що саме використання окулярів залишається загадкою, бо практично це більш компактний VR з новими фічами. Далі буде видно, але, здається, не того чекали. Майже 4 тисячі американців втратили роботу через штучний інтелект минулого місяця, а це 6,5% від загального числа звільнених. Поки що це перший випадок, коли у звіті Challenger Cray and Christmas штучний інтелект було вказано як причину звільнення. Утім, у реальності числа можуть бути більшими. До речі, Nvidia представила нейромережу Neuralangelo. Вона реконструює будь-які відео в неймовірно деталізовані 3D-моделі, може навіть поліпшити якість вихідника. Скоро штучний інтелект відбере роботу і у 3D-моделерів.
На тій же церемонії відкриття Summer Game Fest, це те, що я ще не сказав, показали трейлер третього сезону Відьмака. Третій сезон Відьмака розбили на дві частини. Перші 5 епізодів вийдуть 29 червня, а останні три 27 липня. Цей сезон стане останнім для Генрі Кавіла. Далі Геральта гратиме Ліам Гемсворт. А Король Лев може вирости у велику та епічну сагу на кшталт Зоряних війн. Очільник Дісней вважає, що проект заслуговує на більше, ніж один фільм, адже має неймовірну гнучкість і величезний простір для ідей у площині історії. Рубрика «Що там в орків?» Російські та білоруські акаунти Battle.net вже не можуть приймати подарунки, а це був один з обхідних способів отримати гру. Тепер під час передачі з'являється помилка про неможливість операції, але активація кодів, кажуть, ще працює. І ще про руснявих. Не можу не сказати про злив білда S.T.A.L.K.E.R 2, але от сказав і достатньо. Чекаємо вихід гри. Але все ж чутки про показ гри найближчим часом були неправдою. Ком'юніті менеджер GSC Game World з ніком SuperProfit відповів обговоренні Steam, що не варто очікувати S.T.A.L.K.E.R 2 на Xbox Showcase. А ще GSC Game World звинуватили, що модери їхнього Discord каналу з Росії, на що ті прибрали напис RU у нікнеймах, але, здається, це не те, чого чекали. У РФ організовують кіберчемпіонат з, цитата, вітчизняних онлайн-ігор на кшталт світу танків і світу кораблів. CSGO та інші ігри від американських компаній розглядатися не будуть, але, говорять, можуть додати Лігу легенд. На тій же Росії запропонували видавати іграм прокатні посвідчення від комісії за аналогією з кінорелізами. Автором стала Яна Лантратова, яка раніше склала список заборонених тайтлів із пропагандою ЛГБТ і жорстокості. Без змін, коротше. На кінець, якщо ви намагаєтесь стати супергероєм, двічі подумайте, чи правильно ви це робите. Індійський підліток так сильно хотів стати росомахою, що вводив собі ртуть. Усе закінчилося виразками на шкірі. Також лікарі з'ясували, що раніше він змушував павуків кусати себе в надії стати людиною-павуком. Хлопця врятували, але говорять, що зараз він проходить спеціалізоване лікування. На цьому в мене все. Якщо сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, поширюйте друзям, якщо є можливість, підпишіться на щомісячну підтримку. Тепер є сторінка і на Buy Me Coffee. Тож, всім дякую, звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.